п'ятнадцятого березня на Сумщині відкрили гуманітарні коридори. П'ять маршрутів із Сум, Тростянця, Лебедина, Конотопу і Шостки. Кінцевий пункт призначення всіх маршрутів – Лубни. З дев'ятої ранку із Сум випускали на особистому транспорті. Чоловіків випускали тільки за кермом. Для вивезення сумчан, які не мають свого транспорту, з Лохвиці прибули, за інформацією військової адміністрації, тридцять три автобуси. Основний виїзд від пам'ятника Альоші біля другої школи. Близько тринадцятої години тут зібралося, за оцінкою директора департаменту цивільного захисту населення військової адміністрації Олександра Милаша, близько трьох тисяч людей. В автобуси пускають жінок, дітей, людей похилого віку, людей з інвалідністю. Пускають з домашніми тваринами. Черга від пам'ятника Альоші і майже до Петропавлівської.
Шановні, в першу чергу жінки, пожилі люди. Да, все по очереди, по очереди. Проходим, проходим туди, сразу в кінець, кінець.
Ми тут, бо хочемо захистити своїх дітей, щоб вони були в безпеці, не так турбуємо за своє життя. У мене чоловік в Герма... в Німеччині, а ми до Львова б добратися, там би нас вже якось зустріли.
Сейчас проживаю на четвертом этаже в доме без лифта. То есть я не могу ни спуститься в убежище, ничего. Тут, ну, очень страшно, когда идут обстрелы, и все, сидим в коридоре. Пытался выехать вот девятого числа, но там не получилось у меня выехать. Мы вернулись домой, а обстановка накаляется, и со мной еще двое маленьких детей. Даст Бог, доберемся, и на месте уже будем смотреть.
Дитину провожаю.
Куди їдете?
Польщу.
Там є де зупинитись?
Є.
Тобто вже...
Да. Все договорено. На вокзалі не будемо ночувати. Вже ожидають.
Я хочу спасти життя своєї доньки і внучки.
Куди їдете?
І до Львова, до Львова, а за Львова будемо їхати за кордон на Польщу або Болгарію.
Там є де зупинитись?
Є, да, є.
Я гражданка Испании. Э, гражданка Испании, живу двадцать лет в Испании. Моей маме восемьдесят шесть лет. Она находилась сиделкой это время. Я, я всеми правдами и неправдами добралась для того, чтобы не оставить ее у-, у-, умирать одну в квартире. Порекомендовали ехать, потому что скорая помощь какая-то, все, а когда я буду ехать с частником, двадцать человек в каком-то, э, э, Лексусе, если станет плохо, скажут, выкидывай эту бабку старую, будем искать где-то, чтобы она пришла чуть-чуть в себя. И с Полтавы буду пытаться выехать на любую границу.
Додаткові точки від'їзду були оголошені біля Б К «Хімік», біля риночку на вулиці Інтернаціоналістів, на проспекті Курському, біля Більбоу та біля Мануфактури. Граничний час виїзду із Сум – дев'ятнадцята тридцять.